Після сутичок у Дніпрі 9 травня міністр внутрішніх справ Аваков звільнив керівника Дніпропетровської обласної поліції генерала Репешка, очільника міської, полковника Бідила відсторонили від виконання обов'язків на час розслідування. Надвечір стало відомо, новим начальником управління поліції Дніпропетровської області призначили Віталія Глуховеря. На те призначення миттю відреагували волонтери, ветерани, а то й пересічні мешканці Дніпра, що добре пам'ятають події у місті, датовані січнем 2014 року.
Черепно-мозкова травма, зламаний ніс та величезний синець. На лікарняному ліжку боєць АТО Володимир Мазур. Йому підбили око, яким він не бачить після поранення в Іловайському котлі, що постраждає знову у мирному місті, каже, й не уявляв.
Нас настільки, ну, небагато проти працівників поліції було, що вони нас зм'яли, почали топтати, бити моментально під цим деревом, і звідки не візьмись, по команді чітко появляються ці люди і починають теж додавати.
Ось він скривавлений біля пам'ятника слави. Бійка там почалася, коли кілька десятків бійців АТО вимагали прибрати політичну символіку.
Не спекулювати. У мене самого дід воював і рано помер через поранення. І я воював.
Протистояння сягнуло піку, коли підійшла колона Опоблоку. Поліція почала змітати атовців під дерева. В хід пішли гумові кийки. Хтось розпилив сльозогінний газ. У бійку вступають молодики спортивної статури, що супроводжували колону Опоблоку. Поліція їх не зупиняє. На цьому відео очевидця Денис Бурштук, ще один постраждалий ветеран АТО. Голову після цього йому зашивали в обласній лікарні Мечникова.
Меня милиционер бил шлемом по голове. Один раз меня еще ударили титушня, несколько раз еще по мне там пробежались. Они мне препятствовали, они подавали знаки, жестами, голосом. Они все были в курсе, все уже было изначально намечено.
Чому так діяли правоохоронці? Керівник обласної поліції, що бачив все на власні очі, пояснити не захотів.
Все, до свидания.
Не минуло й доби, як міністр Аваков повідомив, керівника Дніпровської поліції звільнено, його заступника з громадської безпеки та очільника міського управління із заступником відсторонено. А перший заступник міністра порівняв роботу поліції у Дніпрі з діями міліції в Одесі 2 травня 2014 року.
Неспроможні ви організовувати цю роботу. Ваша роль нульова. Ніколи договорняки до нормального не доводили. Договорняк був у нас 2 травня 3 роки назад. Чим це закінчилось, ми бачили. І по аналогічному шляху ви пішли.
Прокуратура вже відкрила провадження за перевищення влади. Також призначено службове розслідування. І питання є не лише до керівництва поліції, а й до рядових працівників.
Чи це працівникам рядовим поліції був такий наданий наказ, чи це їхня така була ситуативне прийняте рішення, яке вони, ну, як кожен працівник поліції має право щось застосувати.
Дякую.
Перші результати, що сказано?
Та які результати, доба ще не пройшло.
Нового очільника обласної поліції вже призначили. Це генерал Віталій Глуховеря, що вже обіймав цю посаду.
Обеспечивать порядок на территории обслуживания. И мы будем это обеспечивать. Время покажет.
Водночас немає жодного затриманого молодика у спортивному з тих, що супроводжували колону Опоблоку та били разом із правоохоронцями учасників АТО. У поліції заявляють, їхні особи встановлюють. Не надто сподіваючись на покарання винних, активісти оголосили власний розшук нападників у соцмережах. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР 2+2.
Враховуючи величезний резонанс, ми спробували трохи більше дізнатися про нового керівника поліції Дніпропетровщини. Лише з відкритих і геть невтаємничених джерел відомо, що до сьогодні генерал Віталій Глуховеря був ректором Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. За часів Януковича з 2010 по 2013 роки він працював у Росії представником МВС України. Світлини генерала у мережі свідчать, що він неймовірно полюбляє червоний колір і мовні геополітичні скорочення. Станом на 2014 рік у відповідності до декларації генерал не мав жодного житла чи автомобіля, жив на одну зарплату, тобто 112 тисяч гривень на рік. У членів його родини жодного іншого джерела доходів теж не зазначено. Втім, усе перераховане не завадило його дружині у 2014-му придбати новий позашляховик, який в офіційних салонах коштує у базовій комплектації 100 тисяч доларів. Наступного 2015 року автопарк родини поповнився ще й кросовером за майже 40 тисяч доларів. У травні 2014-го Глуховерю призначили очільником обласної міліції. Тоді генерал наполегливо шукав, але так і не зміг довести, що 26 січня 2014 року під час кривавого побоїща під Дніпропетровською облдержадміністрацією тітушки діяли у співпраці чи щонайменше під охороною поліції.
Ну вы же милиция!
Я не знаю.
А почему они находят? Что это за люди на территории государственного учреждения?
Я не знаю, еще раз говорю. Вы журналист?
Да, я журналист.
Так успокойтесь. Я не знаю, я ответил вам, все.
Как вы не знаете, кто находится на территории государственного учреждения?
Не знаю.